Всьому свій час, і свій час настає не тоді, коли ми цього прагнемо, а тоді, коли Бог бачить, що ми справді готові. Ми часто поспішаємо, хочемо отримати відповіді тут і зараз, вважаємо, що вже дозріли для великих звершень. Але лише Він знає, що для нас є найкращим і коли саме це має прийти в наше життя. Кожна затримка – не покарання, а можливість стати сильнішими, мудрішими, витривалішими. Кожне очікування – це не втрата часу, а період підготовки, у якому ми вчимося довіряти, рости, змінюватися. І коли настане той момент, що справді наш, усе складеться ідеально, бо буде саме так, як має бути. Бо кожен дар, кожен шанс і кожне здійснене бажання приходять у ту мить, коли вони можуть принести нам найбільше добра. Життя може випробовувати тебе труднощами, змушувати сумніватися в собі, але всі ці виклики не для того, щоб зламати, а щоб зробити ще стійкішим.